Дорогі друзі, привіт! Мир вам! Сьогодні у нас 22 серпня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський, це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Друзі, я повидаляв відеоролики своєї поїздки. В принципі, я це і передбачав. Я передбачав це, і для мене не є це якоюсь дивиною. Я розумію людей. Мої ролики почали набирати багато переглядів, особливо в Тіктоці. Коли я був в Україні, мої ролики так не починали набирати переглядів. Коли я <clears throat> вже приїхав, був в Варшаву, і там Тікток автоматично підтягнув Варшаву, мої ролики почали більше дивитися. Коли я приїхав в Берлін, то мої ролики взагалі там почали 600-700 переглядів і збільшуватися. І я помітив <clears throat> те, що мені почало писати і телефонувати багато людей з минулого. Якісь люди, з якими я більш близько спілкуюся. Люди, з якими я менш близько спілкуюся. Дякую, приємно писали і клієнти, і мої підопічні. І <clears throat> частина людей, моїх підписників, почали писати коментарі хейту, коментарі образ на мене. Ну, особливо мені була неприємна ситуація, коли вчора мені телефонувала одна людина із минулого, це чоловік, з яким в мене були навіть такі полуромантичні стосунки, де, може, ну, в далекому минулому, скажімо так. Ну, він побачив, що я у Берліні вже, побачив мою дорогу, і він зателефонував мені. Ну, я взяв трубку, давно дуже його не бачив, не чув. <clears throat> Ну, давно він мовчав, і я йому теж не пишу, тому що ми вже перестали фактично спілкуватися. Ну і він, я був ошарашений, на повному серйозі так на мене дивиться і каже: ну що ти матом, типа, з України? Да, тобто я в такому так дивлюся, ошарашено, да, то есть, я не захотів з ним навіть говорити, потім відключився та і все, бо мені настільки було від цього неприємно таке почути. І Люди почали писати коментарі, ну, там хтось писав, що я знущаюся своїми відеороликами із людей, показуючи їм, що я приїхав у Берлін, що я їду, і мені дуже боляче теж внутрішньо, тому що, ну, з України писали люди там, тому що я розумію, наскільки ми всі, особливо хто там в Україні, от в мене камац нервів пішов за останні 2 роки з війни. Щодо мінусів перебування тут, тут погода більш холодна, чим в Україні. Я роздівся був вчора. Здавалося, що жарко, я думаю, як в Україні, а воно було холодновато, ще вітерець мене ще <coughs> продуло, я почав кашляти. Ну, це моїм ворогам радість, та, така, що я почав, тут ще простудився трішки. Ну, от у мене, як я в Німеччину той раз у 2022 році приїжджав, все завершується тим, що я починаю тут простужуватися. Ну, треба для організму адаптація. І я, знаєте, ага, да, тобто, і от люди не настільки сильно переживають теж стрес, і мої відеоролики, де там, ну я, ви бачили, я й плакав, коли їхав, значить, бо мені дуже боляче бути без України, але мої сльози хтось там не сприйняв серйозно, тому що, ну, людям дуже погано, багатьом ситуація війни. І якщо десь я посміхнувся чи <coughs> розказав щось хороше про свою мандрівку, бо дуже багато цікавих моментів. Я позазнімав стільки роликів був, напевно, роликів 5 чи 6 цікавих, з цікавинками такими. Хотів б опублікувати. Але коментарів стільки негативних почало різних писатися, вони такі щиро негативні, що я вчора кажу, я просто вирішив повидаляти відеоролики і ті нові, що познімав, просто з телефона повидаляв і не буду завантажувати навіть в інтернет. Не хочу. З однієї сторони, я ні перед ким нічого не винний. Моя совість от чиста. Я абсолютно чесно, законно, легально перетнув кордон України. Мене випустили з України легально прикордонники, як людину вже з типовим розладом. Я вважаю його <coughs> своєрідним. <coughs> Тут бачите, як я простудився.
<coughs> Це радість моїм ворогам. Ну що ж, хто радіє цьому, хай радіє. Потрошку буду одужувати. Мене продуло просто. От. Я законно, легально виїхав. <coughs> І мені дуже боляче, що когось це ображає чи засмучує. І особливо самі негативні йдуть реакції, якщо я якесь відео записав з радістю і з позитивом. Сказати, що я дуже щасливий в Берліні, це неправда. Дійсно, на даний момент я фактично живу в Берліні. Але я вирішив не розповідати нікому про подробиці. Не буду цього робити. Навіть близьким друзям не хочу поки що нікому нічого говорити. Я вирішив, хоч мене, знаєте, так от така спокуса навіть в душі виникає, ну такі тут Берлін, ну він настільки цікавий. Я перший раз не був у ньому. Зараз я їжджу по цьому Берліну, от я зараз гуляю, подорожую, зараз буду знову в одне місце їхати. Я об'їжджаю Берлін, його об'їхати не можна. Він же ж більше Києва. Це один з найбільших міст Європи. Це просто гігант Берлін. Він гігантський. Він дуже красивий, він неймовірно розвинутий. Таке враження, що я в якомусь перебуваю місті майбутнього. Високотехнологічному, і чистому такому, і красивому, і такому неосяжному просто. І хочеться йти зазняти, йти показати, да, як люди тут живуть. Як живуть люди тут. Де Берлін в багатьох моментах, от довоєнний Київ, моє улюблене місто, да, яке я дуже люблю, і Берлін, той довоєнний Київ, в декілька разів своєю розвинутістю, красою та тими умовами все для людей скажімо, превосходить. А чому так цікаво? Я розумію, що у нас була радянська влада, я розумію <laughs> про те, що... Ну, це до війни, зараз я розумію, що нас там бомблять наші вороги рашисти, все, але Чому? Питань багато чому? Ну тому що от воно так. І хотілося багато позаснімати роликів, багато фотографій наробити. І дійсно, кажу, багато переглядів. А потім я розумію, розумієте, не хочу, невчасно, невчасно, війна йде. Я поїхав. Моя поїздка викликає, ну, не тільки не те, що якби тільки хейт, бо хейта багато там мені всякого такого, да, ну реакції людей, навіть от дуже хороші люди, їм настільки погано чоловічої статі, вони подивилися ролик, я щасливий щось розказую, і їм погано, у їх душа вже болить. І вони не те, що там заздрять, скажімо так, сильно. В когось заздрість автоматично, ну всіх, і в мене може колись якась там заздрість виникати до когось, якщо там чогось немає, да, а в когось щось є. І, да, тобто, і от це, що я гуляю по Берліну, якби, да, ну, я бачу, що воно дуже багатьом людям просто, ну, ранить, психотравмує, приносить такі негативні переживання. І нічого толком не буду розповідати. Не хочу розповідати. Не хочу показувати Берлін. Навіть фотографії робити. Може, там одну-дві. Ну, я вчора в такому настрої, я стільки всього поназаснімав, стільки всього, а потім все повидав, от повністю постирав, повидаляв там, і з інтернету майже все познімав, повидаляв. Думаю, що, ну, хотів я краще, знаєте, думаю, цікавий канал буде людям, хай подивляться, щоб... А потім думаю, на що я це знімаю? Ну навіщо? Я точно задумався, знімаю. Хто, що? Люди там уже таке мені пишуть, таке телефонують, у їх всіх погано настільки стало, там, що я знущаюся, що після цих роликів всім шикарним вже і Берліном, то Варшаву подивилися, всім погано стало, це саме. І, ну, може, це відео пораду якогось, що я кашляю, да, що я вчора простудився тут, скажімо так, мене продуло вітром, бо я не одів курточку, а в футболці вибіг, а воно вітерець, то ж наче було жарко, така оманлива погода, а воно вийшло не так. Я вирішив, ні, я не буду показувати. Нікому нічого показувати не буду, нікому нічого розповідати не буду. І для себе взяв так, ну поживу тут тиждень, можливо, поживу два. А потім дуже висока ймовірність, що можу повернутися додому в Україну. 50 на 50, в принципі, можливо, навіть, я не знаю. Можливо, залишуся, а можливо, просто поїду назад додому, вернуся і все. Ну, так от, ну, я не буду казати, що це там великий відпочинок, що я там відпочиваю. Що там за відпочинок? Ну, пройшовся по Берліну, прогулявся. Да? Ну дійсно, там, ну, ти ж просто пройшовся. Там, в мене нема грошей, щоб там ходити в кабаки, в гей-клуби, розважатися. У мене дуже обмежені фінанси, і тут ж не будуть платити гроші, коли ти тиждень-два якихось знаходишся, тобі і чайових не дадуть. Да? Тобто, ну поїхав я у 2024 році побути в Берліні. Мені дуже хотілося цього. Я не спорюся. Саме в Берліні Поїздити по Берліну, продивитися це місто, яке я не встиг подивитися. Ну, так виходить, да. Але не факт, що я тут буду залишатися. Я дуже люблю Україну і висока ймовірність, що через там тиждень-два я просто куплю квиточок. Головне, щоб в мене хоч якісь гроші залишились на квиточки, бо тут я не можу так вести прийоми, розумієте? Не можу <clears throat> вести прийоми. Я не один фактично в кімнаті, і мені незручно. Мені незручно і <clears throat> я поки що не знявся з приватного підприємця і залишаюся ним, тому що під знаком питання знову, наскільки я буду, не буду зніматися, але поки що я не можу, от, розумієте, ні вдень, ні вночі попрацювати, наприклад, з людьми. Напевно, взагалі в цьому місяці не зможу. От, і все йде так, як угодно вищим силам, дорогі друзі. Так, записав я це відео. Напевно, воно велике, як його ще його завантажити, <laughs> ну, спробую, бо інтернет же в мене роумінг і мало мегабайтів виходить. Тому нічого нікому розповідати не хочу, не буду розповідати. Часто якихось відео записувати не буду, не хочу, не показувати. Я молюсь за перемогу України щодня. Я люблю Україну, моя совість чиста, я не відчуваю перед кимось якоїсь провини, що я, ніби я тут якийсь великий гріх зробив, що я поїхав під час війни в Берлін. При тому, що я думаю, що, можливо, я таки повернусь в Україну, ну поки що 50 на 50. Я люблю Україну, це моя найулюбленіша країна, сама рідна країна, так? І хоча Берлін дуже красиве місто, але воно мені не замінить мою батьківщину, мою милу Україну. І я тільки тому не записую ці ролики, що я знаю дуже багато хороших людей, і люди, які мене дивляться, вони перебувають в такому жахливому стані зараз, просто жахливому із-за війни, що будь-яка така подібна радість, вона сприймається автоматично як пир во время чуми, або там <clears throat> радість якась там під час війни. Ну, тобто, розумієте, некрасиво сприймається зі сторони, одним словом, неввічливо ділитися такими речами публічно. Ну, не хочу, скажімо так, дійсно зачіпати чиїсь душевні рани, бо ставлю себе на місце українців, що мені теж би могло б у душі бути не зовсім приємно, щоб показувати якісь такі речі, да, тобто я буду забіг там, мені було цікаво вперше в житті у Макдональдс сюди І хотілося було <laughs> засняти ролик, як там показати в Макдональдсі цьому є відмінності деякі від нашого Макдональдса. Я засняв, а потім видалив відео. Не буду, некрасиво мені от особисто. При тому екстрасенс, таролог і духовний лідер, психолог. Ні, не хочу, не буду показувати. Невчасно, не було б війни, якби це було просто, знаєте, <clears throat> мирний час, то так вже в цих відео тут я був би собі підняв би, там у мене були б тисячі переглядів. Якби воно ж так підніматися, почали ці ролики набирати перегляди, особливо з Берліна, в локації, воно зовсім по-інакшому TikTok підтягує перегляди, збільшує набагато більше. Але не буду цього робити. Я всіх люблю. Отакий в мене щоденник сьогодні. Таке це відео записав, хто продивився, тому що інтерес у людей теж виникає. Я в Берліні і живу в Берліні, поки що буду з Божою допомогою жити в Берліні. Повивчаю це просто для себе місто, хочу поїздити ним, помандрувати трішки. От, в філософських роздумах, от, молюсь за Україну. Дуже приємно, отримав від декількох людей, носіїв німецької мови, які знають тільки англійську, комплімент за my English language, but my English is not perfect, але моя англійська не досконала, але мені приємно, що мені два зробили компліменти. Вчора один був комплімент, і сьогодні фактично один комплімент. <clears throat> Ну, доволі вільно в мене вийшло передати важливу інформацію, думки. Бо вчіть англійську, бо з перекладом це інше. От, якщо ти англійською пояснюєш про себе там різні деталі, от, то ну, це набагато важливіше, бо мені дуже допомогло. От саме, от особливо там от сьогодні, наприклад, моя бесіда була із однією важливою людиною з Німеччини. І я англійською дуже багато чого пояснив, такого, що перекладач не факт, що він це перекладе і пояснить. Тому вчіть англійську мову і розвивайтеся. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.